Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки 8 квітня 2024 року. Промайнув тиждень. Що ж змінилося за цей час в хостаріях? То я знов їх оглядаю. На минулому тижні температура знизилася в день нижче 20 градусів знов. І це трохи знов затримало розвиток хостарія. Ось бачите, за цей час були вже побілені стовбури дерев вапном. Отак вони зараз святково виглядають. Ось заквітували вже дикі фіалки, які отак насаджені мною навколо яблуні. Вже зацвів і дикий тюльпан де Сісімон Тарда. Ну, але вже сонце заходить, а він має таку звичку. Сонце заходить, він закривається. Ну, другого разу покажу вам. Вже квітують гарно маргаритки. Вже потихенечку оцвіли перші нарциси Маунт Худ. Доцвітають Golden Harvest. А от орнітогалум поки ще не викинув цвітоносів. Але з'явилися і вже носики хост. Ось так добавилися ще групки нарцисів, які стали квітувати. Це Калгарі, а ця групка Таїті, а оце соломи. А оце на початку парочка такі елегант. Ось так добавилось трошки квітів. Але саме головне це хости. І ось які вже носики. Це вже майже не носики, а деякі списами виглядають. Вже таке проклюнулось, виглянули і якби запитують, а що вже можна?
То я стверджую, да, вже можна, вже тепло. Пора показувати всю свою красу. Бачите, які вони в цей час теж різнокольорові. І носики, і списи. Ось так за тиждень наросли хости в хостарії Райський сад. А тепер треба виправдовувати назву Райський сад. Отаке має вигляд хостарій на закаті сонця. Переходимо в хостарій. Вау! Що ж у нас тут? Ось бачите, які тут ще замаленькі носики. Наскільки вони менші за тих, що ми бачили в хостарії Райський сад. А чому так? Тому що цей хостарій висаджений був в тому році, та ще нема у хост такої сили, як у хостарію, якому вже 4 роки. І піде з травня деяким хостам там п'ятий та четвертий рік. Ось так різниця віку відбивається на рості хост. Тепер подивимося, що ж у нас хостарій екзотичний. Теж тут, бачите, які носики. Там далі вже не носики, а такі копійця. Ось бачите, чому різні за розміром, бо за розміром різні і хости. Оце великі хости, це хоста Вікторія, тобто Вікторі, а це Емпрес Ву, це великі хости. Далі йдуть середні хости, Чантиклеа, це Ханджас IDA, а це хости стрекетні, вони теж ще мають Тільки другий рік в цьому році піде. Ще теж не дуже великі. Але цей хостарій мій вже я завершив до висадки оцією хостою на початку березня. Вона теж от вийшла вже, от носик її. Оце подалі той рік висаджена була в травні. Це Galaxy. Оце хоста Булфрог. Отак за тиждень змінилася картинка мого хостарія. Він вже виглядає веселіше. Да і мені якось теж стало веселіше. А далі буде ще гарніше. На цьому закінчую другий свій тижневик. Післямова. Якщо буде вам цікаво дивитись далі, не забувайте і натисніть на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщення про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться та заходьте на канал знову. Чекаю вас.